Мої вітання всім глядачам телеканалу ем те ем. В ефірі програма «ART_A». Сьогодні поговоримо про мистецтво. До нашої студії завітала візуальна художниця Єва Алвор. Вітаю вас!
Вітаю.
Пані Єва, хотілося б поговорити з вами, як починався ваш шлях в мистецтві, коли проявився у вас цей талант і взагалі про вас більше як про митця.
Ну, взагалі, я думаю, це з дитинства у мене було, того що я весь час там малювала, в школі всі там стінгазети, якісь оформлення це робила. Потім була дитяча художня школа, навчання на дизайнера. І, в принципі, я щаслива людина, бо я все життя працювала художником в тому чи іншому сенсі, або художником реклами, або художником комп'ютерних ігор. І врешті-решт прийшла до того, що я стала contemporary artist, тобто митцем сучасного мистецтва.
А як на вашу творчість вплинуло повномасштабне вторгнення? Чи видозмінило воно його?
Ну, звичайно, це був дуже сильний такий удар по психіці, по ментальному стану. І я розуміла, що ну, ось-ось, і це мене може зламати. Тому я поставила собі завдачу таку, як е, наче ранкова зарядка. Ти кожен день маєш сісти і намалювати хоча б якийсь скетч, хоча б якийсь начерк. Неважливо, який буде результат, не треба створювати якісь шедеври, просто ти не полишаєш працювати і робиш це кожен день. Ось, і приблизно, мабуть, місяць такої роботи був під новини, під усе це, що відбувалося. І поступово я себе з цієї ями витягла, і так з'явилася ця моя перша серія «Сни війни».
Хотілося б поговорити більш детальніше про цю виставку, що там було представлено.
Ну, насправді, я дуже не люблю цю серію, бо вона така для мене болюча. І якщо можна сказати, що це дуже така емоційна серія робіт, просто по гарячих тих емоціях, які відбувалися в той час. Тому, можливо, вона в чомусь така плакатна, в чомусь більш банальна, але мені потрібно було це зробити просто, щоб вивільнитися від цих емоцій і працювати далі.
Ви сьогодні до нас завітали зі своїми роботами, як вони називаються та про що вони?
Це дві роботи з серії «Створіння». І це такі мої роздуми були про антиутопічний світ, в якому еволюція від звичних нам видів тварин і людини змінюються до якихось надзвичайних істот, істот, які там створені з молюсків, якихось антропоморфних частин. І це щось таке, як істоти нового світу, постапокаліптичного, світу без людей, світу без звичної нам екології.
Мгм. А як взагалі починається ваша робота? З чого? Це спочатку малюється ескіз, чи ви одразу це створюєте на холсті?
А здебільшого це спочатку ескізи, а потім я втілюю їх уже в матеріалі. І дуже часто вони в мене сильно-сильно відрізняються. Тобто, якщо прослідкувати десь там на моїй сторінці, де я викладаю початковий ескіз і як це виглядає фінальна робота, то дуже великі трансформації відбуваються в них.
Мгм. А чи є якісь складності під час роботи з матеріалами? Адже тут вико- використовується дуже багато технік, поєднується в одній картині.
Ну, насправді я скоріше підбираю матеріал під задачі, які мені потрібно зробити. Якщо, наприклад, я на резиденції працюю і в мене обмеження по часу, то я, звичайно, не буду робити вишивку, бо це дуже довго і дуже потребує багато роботи. На останній резиденції, яка була тижнева в Любліні, і потрібно було за тиждень зробити інсталяцію. Ну, звичайно, це не могло бути щось вишите, щось з тканиною. Ось, тим більше там перший день якісь там ознайомчі, прес-конференція, потім поки ми купили матеріали. Тобто з тижня, мабуть, по суто праці було десь три дні роботи.
Мгм.
Ось, і тому я працювала вже не з текстилем, а з монтажною піною. Це теж мій такий експериментальний <laughs> матеріал.
Мгм. Мгм. А з якими ще цікавими е, матеріалами ви працюєте?
А, ну, я працюю ще з пап'є-маше, але це також досить клопітка техніка, і поєдную її з текстилем, і текстиль поєдную з живописом акриловим. І зараз я почала експериментувати, поєднуючи піну і текстиль. Це теж таке спроба щось нове <laughs> винести в свої роботи.
А яку тематику найчастіше можна побачити серед ваших твор- творів?
А, ну, мабуть, це от якраз ці антиутопічні світи, це те, що найчастіше є такою наскрізною темою, яка з'являється в моїх останніх роботах.
А чому саме вони приваблюють вас?
А, мабуть, це також вплив оцього інформаційного оточення, якихось загроз Третьої світової, і, думаю, це такі з'являються депресивні думки <laughs> щодо майбутнього, яке у нас може бути.
А з якими труднощами ви стикаєтесь під час роботи з такими різними матеріалами?
Ну, кожен матеріал має якісь свої особливості, і потрібно враховувати ось це, який потрібен для цього буде час, який простір. І тобто, тому я і підбираю матеріал під задачі, які в мене вже є. Ось.
А де в повсякденному житті знаходите е, натхнення е, саме для ваших творінь?
Ну, я насправді його не шукаю, воно а, просто втілюється те, що є всередині мене, втілюється в роботи. А те, що всередині мене, це якийсь відбиток зовнішнього світу, цієї інформації, там, фільмів, книг, музики, людей, з якими спілкуєшся, і воно все перетравлюється якось всередині і потім проявляється в таких візуальних образах.
Ваші роботи дуже часто можна зустріти і на міжнародних виставках, не лише в Україні. Як гадаєте, в чому особливість вашого стилю і що саме при... і що саме привертає увагу закордонного глядача?
Ну, я думаю, однією з таких е, аспектів, чому е, саме цікаві мої роботи, тому що зараз дуже в тренді текстиль і дуже цінується ручна робота. Саме у мене всі вишивки повністю зроблені вручну, там немає ніяких машинних швів. І це дуже, дуже цікаво, щось в цей вік технологій, коли навіть там картини малюєш і мати щось таке дуже традиційне, таке тепле і таке зроблене з вкладенням багато праці і багато часу.
Чи привезли ви якийсь досвід, наприклад, з-за кордону до України під час міжнародних виставок отриманий?
Ну, мені цікаво завжди спілкуватися з колегами з України і з-за кордону, якісь там дізнаватися нові від них там техніки, якісь прийоми в роботі. Що для мене стало, мабуть, дуже таким знаковим, що художники з Європи, вони набагато більш розслаблені, ніж наші митці. Вони, коли приїжджають на резиденцію працювати на проєкт, в них немає оцього тиску, що я повинен видати класний мистецький продукт. Вони більш спокійні в тому, що вони щось досліджують, щось пишуть. Якщо не обов'язково створювати готову роботу, вони не будуть її створювати і напрягати якось себе зсередини. А в нас все-таки є ось такий трудоголізм і бажання довести, що ми чогось варті, і ми там українські митці пашуть просто <laughs> з усіх сил.
А як довго ви працюєте над однією картиною, якщо вона, наприклад, вишита вручну, від моменту виникнення ідеї до створення, в середньому скільки у вас виходить часу?
А, ну, суто втілення однієї, наприклад, такої вишивки – це десь місяць-півтора.
Угу. Цікаво. Що важливого і що вважаєте вже своїм власним стилем серед своїх робіт?
Я думаю, це не, не можна описати якимись просто словами.
Угу.
Це скоріше якесь таке візуальне враження, коли, не дивлячись, це там ескіз намальований на папері, чи це скульптура з паперу, чи це вишивка, чи це з піни якийсь об'єкт. Коли люди дивляться, кажуть, о, це твоє, це твій стиль. <laughs> Це.
Яка місія вашого мистецтва? Що хочете донести через свої роботи до глядача?
Я, мабуть, найбільше люблю, коли глядач під враженням емоцій, які він отримує від роботи, задається якимись внутрішніми питаннями. Тобто, щоб це було не просто красиво, ой, там подивився, там замилувався, ой, як гарно зроблено. А коли е, якісь з'являються такі е, неспокійні відчуття всередині, коли людина задає собі питання, а для чого це, а чому це, а чому так, а чому цей символ, що він означає, і знаходить якісь відповіді на це, в тому числі всередині себе самої.
Цікаво. А, до речі, над якою роботою ви працювали найдовше? Якою роботою пишаєтесь?
Ну, я їх всі люблю. <laughs> Це, як кажуть, як мої діточки. І вони всі по-своєму дуже мені дорогі і близькі. Мабуть, такою найбільш масштабною роботою це був триптих, який створений був в резиденції в Естонії. Причому там також не було тиску щодо створення якоїсь роботи чи виставки по фіналу резиденції, а це, ну, моє було власне бажання, і це досить великий такий триптих, і за півтора місяці я зробила дуже багато роботи. <laughs> Я прямо приїхала, в мене око сіпалося від того, наскільки це було нервово і важко фізично навіть.
А про що цей триптих і яка його історія?
А це триптих «Боги», і він про пошуки людиною опори в світі релігії, коли людина опиняється перед обличчям таких якихось потрясінь, катастроф, вона завжди шукає чогось більшого, чогось сильнішого, того, що може захистити. Але мій триптих – це скоріше роздуми про те, ким є ці створіння а, і образи з релігії, чи можуть вони бути отим прихистком і тією опорою, якою людина в них шукає.
Культурні заходи в Україні під час війни набули нових сенсів. Про мистецькі ініціативи в Запоріжжі далі в сюжеті.
Хлопець Запоріжжя, тому я не перестаю говорити про те, що місто Запоріжжя дуже гарне місто, тому що Запоріжжя було, є і залишається українським містом. Приспів дуже простий. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Ой, зійшла зоря вечорова я над хортицею стала.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а що краще, нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, пустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Я ніколи не робив те, чого робити не слід. Україну не ділив на захід та на схід, на тих, хто живе там, тих, хто живе тут. Тому що знав, що це бруд, глухий кут.
Сором'язливі погляди, як далі з цим жити? Я дивлюсь очі тих, хто хоче навчитись любити, тим, хто поруч зі мною, хто пусте не питає, тим, хто, як і я, з дитинства знає.
Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Нам є чим пишатись, Запоріжжю респект. У нас найдовший у Європі проспект. Запорізька гребля, будівництво сторіччя, коли підкорилась Дніпровська хвиля.
Куба острів воля, хто це сказав? Мабуть, той, хто на Хортиці ніколи не бував, але головне наші люди, як знають одне, ми такі, як і вони, ми такі, як і є.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Ой, зійшла зоря вечорова я над хортицею встала. Ой, зійшла зоря вечорова я над хортицею встала.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Хортиця мости, Січ та козаки, Металург гандбол, борці та баскетбол, машинка З Н У, медик К П У, Запоріжжя, Ланос та Славута, Запоріжжя, Чайка не забута, Запоріжжя, лівий правий берег, Запоріжжя, гребля оберег, Запоріжжя, куліш, борщі та сало, Запоріжжя, торт іній на сніданок, Запоріжжя, скіфи скелі дуб, Запоріжжя, Спас в серцях тризуб, Запоріжжя, волонтери добробати, Запоріжжя, Дніпро це тато й мати.
Запоріжжя, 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 Запоріжжя,
І разом! Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Яку найчастіше реакцію отримуєте після перегляду ваших робіт?
Ну, найчастіше, мабуть, у людей виникає багато запитань. Вони питають, а чого так, а чого це зображено, а навіщо там такий символ? Мені дуже цікаво завжди з глядачами спілкуватися на цю тему, розказувати. І вони кажуть, так багато дізнаєшся, коли ще спілкуєшся з митцем, і хочеться, хочеться це все знати, і, і хочеться глибше занурюватися в ці роботи.
А чи відповідаєте ви на запитання глядачів, чи даєте можливість їм прийти до власного висновку?
Я думаю, в будь-якому разі людина приходить до власного висновку, але їй також цікаво, який сенс і які контексти були в митця, коли він створював цю роботу. Це дуже цікаво порівнювати свої власні відчуття і якісь додаткові сенси, які дає митець.
На вашу думку, чому наразі важлива а, саме робота митців і чому наразі так важливо творити?
Я думаю, в будь-якому разі людина повинна слідувати своєму шляху, і щоб не відбувалося там зовні, треба залишатися чесним самим собою і вірним своїм якимось власним орієнтирам.
Дуже цікаво. А, чи вбивається у вас наразі а, тематика війни в ваших творах?
Я спеціально нічого пов'язаного з війною, якоїсь там смерті, втрат, розрухи намагаюся не зображувати. Але я розумію, що я все одно в контексті цього, що я кожен день прокидаюся з цими новинами, кожну ніч не сплю під час якихось обстрілів і вибухів. І навіть якщо я не вношу ці образи і символи спеціально в свої роботи, все одно вони є частиною цих робіт.
Угу, цікаво. А чи одразу у вас виник ваш стиль, е, чи ви прийшли до нього з часом?
Ну, спочатку я працювала з живописом. А взагалі ідея працювати з текстилем в мене з'явилася після першої резиденції, після спілкування з колегами, і коли хтось озвучив таку думку, а ти б не хотіла це зображувати в якомусь іншому матеріалі? І я подумала, в якому іншому матеріалі? Ну, живопис, нормально, класно з ним працювати. Потім до мене поступово прийшла думка, що все ж таки в мене освіта дизайнера, і я вмію працювати з тканиною. І можна спробувати якось це використати і не розділяти, що якщо я щось шью, це такі чисто утилітарні речі для себе там, чи для дітей. А можливо, можна живопис перетворити на оцю вишивку. І це стало цікаво, і, мабуть, більше цікавості в кураторів і в іноземних глядачів мають саме текстильні роботи.
А серед українців, які ваші роботи користуються попитом?
А я думаю, так само. Так само.
Мгм, цікаво. А, а над якими роботами наразі працюєте?
А наразі я працюю в гібридній резиденції, яка має онлайн і офлайн частини. Це резиденція від Martin Roth Initiative, і вони роблять резиденцію для українських художниць. І там такі роботи феміністичного напряму. І наразі я майже закінчила одну велику вишивку, і з нею вже в кінці місяця ми їдемо в Германію, і там будемо спілкуватися і працювати в команді разом над публікацією по результатам цієї резиденції.
А про що ця робота?
Це робота про образ жінки в релігії і про стигматизацію жіночої чуттєвості і сексуальності в сучасних релігіях, зокрема в християнстві.
А ви кажете, що минула робота, яка була створена в Естонії, про релігію, і ця про релігію. Чи прослідковується тема релігії в ваших творах? Чи це так випадково?
Це не випадково, я думаю, так я повертаюся до тих тем, які мене хвилюють, які є, мабуть, тригерними для мене, і продовжую з ними працювати.
А чому саме обрали тему релігії для своїх творів?
У мене дуже багато було пов'язано в дитинстві з різними релігіями. Це такий пошук Бога для маленької Єви, пошук Бога. І тому, мабуть, мені хочеться на якісь питання знайти відповіді самі і також, можливо, привідкрити ці питання для глядачів.
Угу, дуже цікаво. А що ще можна від вас очікувати найближчим часом? Чи плануються виставки в рідному Запоріжжі?
Ну, в Запоріжжі нещодавно була велика персональна виставка моя. Поки що я не планую нових проєктів в Запоріжжі. Планується групова виставка на ярмарку в Італії, в якій я також приймаю участь. Оця резиденція в Німеччині, яка відбудеться в кінці місяця.
Цікаво. Дуже дякую вам за розмову. Пані та панове, ви дивились програму ART_A. Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!